Україна для мене все, як рідний дім, оселя, сусіди, вулиця, робота, якою я займаюся, рідна мова, пісня. Завжди Україна – це найближче для того, хто тут народився, живе, в кого поховані тут пращури. Коли де б ти не був, тішився різними світами, країнами, приїжджаєш додому і тобі тепліше стає, затишно. Ось така моя Україна. Не знаю, можливо, настільки проживши життя, знаючи історії і життя наших рівнян далеких часів, вісімдесят років тому, Другої світової війни, я гадала, що початку такого ж подібного, третього, не може бути. Просто люди на багато щаблів піднялися, піднялися вперед своєю свідомістю жити в мирі, як жителі планети. І тому двадцять четверте це був такий водорозділ, це такий грім, це такий чому раптом, звідки, як, не вірилося. Адже понеділок і вівторок особливо для мене був такий чудовий день. Я стала лауреатом премії Уласа Самчука. Це таке було все так спокійно, гарно. Була середа, коли я поїхала на, на могилу свого чоловіка в Янову долину, серед лісу, тиші. І раптом ранок двадцять четвертого, коли всі прокинулися, всі вімкнули телевізори і прозвучало це слово «війна». І з того часу пройшли вже якісь такі етапи найстрашніші, тому що це треба було усвідомити. Життя з телевізором двадцять чотири на сім, це сховище, коли ти туди спускаєшся, зібравши ту валізу термінову, а потім якась ейфорія, що це все закінчиться, що ми переможемо. Вона трішки є, але розуміння ейфорії, яка затягується в часі. І боротьба щодень на різних фронтах, всіма разом, багато переусвідомлень. Це взагалі така. Ви знаєте, я якось навіть пост написала в Фейсбуці, що мені хочеться розгрібати завали. От якби закінчилась війна і сказали терміново їхати там в наш Маріуполь і розбирати цю цеглу, чистити, вичищати наші міста від русні, я би, мабуть, цим зайнялася. Ну, а насправді, коли наступить мир, повернеться життя, дуже таке бажання Робити щось, те, що ти робив, але значно більше. Значно більше повернутися до витоків України, до українського слова. Ніколи не схибити в тому, що ти українець і що поруч з тобою оця мова звучала, українська мова. Знаєте, коли ще дуже давно я як перше побувала на могилі Тараса Шевченка в Каневі, приїхавши звідти, я досі кажу, що нашому українцю, малому, великому, будь-якому треба хоча б раз в житті побувати на могилі Тараса і в Колодяжному у Лесі Українки. І після цього ти мову і слово українське не зрадиш. Ось така, така в мене думка. Перш за все, я е, працюю як краєзнавець, і тому мова, слово, історія – це головне, що треба зараз берегти, як і зброя, як і економіка. Вона вартує так само багато. Наша культура, наша мова, наше слово і е, література – все разом.